Вітаю вас, шановні виноградарі та любителі виноградної справи. Ми в моєму винограднику на Сумщині, шосте серпня, і сьогодні ми пройдемось, подивимось, що ж ми маємо на сьогоднішнє число. Весна, як ви знаєте, була дуже тяжкою для, для всіх виноградарів України. Були зворотні заморозки. На Сумщині вони були не одну ніч і не дві, їх було три ночі. Боролися як могли. Викладали в прошлому році і відео, бо в прошлому році також були зворотні заморозки і також була дуже тяжкою весна, аномально тяжка, що в прошлому, що в цьому році. Та й що ж вам розповідати, як ви все це знаєте, мої шановні українці. Тож сьогодні ми подивимося на результати, що ж ми маємо після весняних заморозків. Та і літо було не менш, я би сказала, аномальним. У нас на Сумщині дуже дощило, часом дощі були тижнями. Потім наступала спекотна пора. Тож всі ці погодні неприємності прийшли саме на той момент, коли наш виноград зацвітав. Звісно, що у природи немає поганої погоди, але ж уявіть, саме на момент цвітіння винограду припали ці негаразди з непогодою. Тож виноград мав погане запилення, а як результат це і горошіння, і неякісна структура грон. Тож зараз ми пройдемося по винограднику і подивимося. Тож покажу вам, як різні сорти винограду, як різні гібридні форми показали себе в цих умовах у нас на Сумщині. Зараз ми з вами підійшли до гібридної форми винограду «Красунчик». Виглядає він, я би сказала, непогано. Третій рік він у нас плодоносить, і третій рік ми задоволені саме цією гібридною формою. Має він, погодьтеся, що має він непоганий вигляд. Гарно запилився, тож і ягоди, грона виглядають добре. Ось такий він. А для порівняння покажу вам іншу гібридну форму. Це велюр. Не пощастило цьому винограду. Він дуже погано запилився, хоч, хоча в тому році грони були чудовими, красивими. А в цьому році ось такі. Не витримав він погодний іспит. Ось такий він, велюр. А далі у нас одна із самих крупноягідних гібридних форм винограду Алвіка. Ось так вона виглядає. Гарно вона запилилася.
Ягода тільки починає окрашуватися на деяких гронах. Красива, а смачна, одна з моїх улюблених. А далі у нас гібридна форма винограду динька. В прошлому році, тридцять першого липня, ми вже зрізали цей виноград, куштували його, була дуже смачною динька. Грона були дуже красивими, ягоди крупнющими, але в цьому році ось такий результат. Трішки вона загорошила. І звісно, що урожай буде пізніше, бо, як я вам говорила, сьогодні у нас шосте серпня. А зараз ми переміщаємося до винограду Дніпровський сувенір. Скажу вам так, що в прошлому році він нам дав дві сигнальних грони. Ми були дуже ним задоволені і в цьому році були в очікуванні гарного врожаю. Але ж цей виноград, так як і весь інший в нашому винограднику, пережив морози. І що я вам хочу сказати відносно цієї гібридної форми винограду? Що вона потребує особливої уваги, особливого догляду, вкривання тощо. Якщо форми дали нам врожай з почок заміщення, то на цій ми в цьому році не маємо ні єдиної грони. А зараз ми біля винограду Бєшевський. Він уже почав зафарбовуватися, має ось такий вигляд, трішки загорошив, але все рівно маємо врожай ось такий. Невеликі грона. Перед вами мускат новошахтинський. Має ось такий вигляд. Почав зафарбовуватися. Деякі грона, вірніше, почали зафарбовуватися, ті, що квітували раніше. Він також примерз, тому цвітіння було ще й трішки пізніше, то грона он так, ось такі, ще зелені. А ця гібридна форма порадувала нас в цьому році. Ось такі гронка сигнальні має наша слава Україні. Поістині гарний виноградик. Очікуємо, що в дорослому віці він нам ще дасть гарні врожаї і покаже себе ще краще. Ми підходимо до виноградної форми преображення. Старий перевірений часом сорт, завжди він красиво виглядає. В прошлому році були дуже розкішні грона, ягода була каліброваною. В цьому році він трішки, ну, неоднородний, я би сказала. Ягоди і, і підгорошила ягода, але в той же час і непогана.
В прошлому році ми не видаляли пасинковий врожай, тому він у нас був трьома хвилями. Дозрівав виноград трьома хвилями. Як ви бачите, в цьому році також є у нас пасинковий, і будемо чекати, якщо літо і надалі буде теплим, <laughs> спекотним, як було в прошлому році, то цей у нас, то ці грона у нас визріють, дозріють. Нагадаю, що знаходимося ми на півночі України, у нас Сумщина. Тож отаке у нас на сьогоднішній день преображення. А зараз ми підійшли до молодого кущику гібридної форми винограду «Червона планета». Сигнальні грона ось такі чудові. Фарбується вже. Тож скуштуємо, який він є. З набором деревини, тобто з роками, ми надіємося, що структура грон покращиться і вони наберуть кращого вигляду. Ну а зараз такі. А зараз ми біля гібридної форми винограду «Посланник». Він непогано запилився і зараз він в процесі наливання. Ось такі має грона. Гібридна форма Рембо. Трішечки підгорошив, але загалом непогано виглядає. В прошлому році він взагалі був супер. Що на смак, що на зовнішній вигляд. Ми біля гібридної форми винограду Цимус. Скажу вам так, що це один з моїх найулюбленіших. І ми в очікуванні, що скоро його скуштуємо. Днів через п'ять він уже буде готовий. Дуже смачний, має цитронний мускат, чим і відрізняється. Ми з вами підходимо до гібридної форми винограду «Рубинова капля». Ось такий вона має вигляд. Скажу вам так, що цей виноград плодоносить у нас четвертий рік. І кожен рік він показує різну щільність грон. В цьому році, мабуть, відобразилася на них погода така аномальна. І ось вони мають ось таку аномальну щільність. Я би сказала аномальну. Якби ми знали, що таке може з ним бути, то, звісно, ми його проріджували. Самі грона проріджували. Але ми цього не зробили. І зараз ось вони у нас такі щільні. Так як цей виноград в цьому році ось так себе показав, тобто для нас це дуже і дуже неочікувано, то я хочу у вас, глядачів, які мають цей виноград, запитати, як же ж він у вас плодоносить і які ви маєте грона, що ви з цим робите.
А зараз ми підходимо до старої, перевіреної часом гібридної форми винограду Лівія, який сміливо можна назвати вже сортом. Росте він у нас не в одному місці, подобається нам, бо із, бо із року в рік він показує свою стабільність. Грона крупні. Зараз ми підійшли до Лівії знову ж таки, але це в іншому місці. Як ви бачите, як я і говорила, грона крупні, і якщо зважити на те, що вони тільки лише наливаються, то будуть вони ще більшими. Тож Лівія молодець. А зараз ми біля молоденького кущику зоріньки. Це сигнальні грона у нас, ось такий мають вигляд. Маємо надію, що з набором деревини вона стане ще розкішнішою. А зараз ми підійшли до молоденького куща винограду Юпітер. Американська селекція. Ми пустили його на арку, розраховуємо, що він морозостійкий і в подальшому буде витримувати без укриття. А перший рік, звісно, що ми його вкривали. Маємо надію, що буде він врожайним, цей сорт, і в подальшому не вимерзне у нас на цьому місці, на цій арочці. А зараз ми підійшли з вами до куща винограду, на якому привиті чотири гібридних форми. Це е, ландиш, також кишмиш сторіччя, і знову ж таки ландиш, сторіччя і арочний. Ось так вони виглядають. І знову ж далі на цьому кущі привитий у нас рубіновий ювілей. В цьому році він таке дуженько загорошив. Ось такий він. Підійшли до сорту Надія Азос, старий перевірений. Кожен рік він врожайний, кожен рік він має гарний вигляд, але в цьому році він не виключення, також трішки загорошив. І наостанок ми з вами підійшли до гібридної форми винограду вогняний. Кущик у третій рік, плодоносив він другий рік. В тому році були лише сигнальні грона, а в цьому році маємо ось такий врожай. Він уже почав зафарбовуватися, теж трішки підгорошує. Але де від цього дінешся? Ніде не дінешся. Такий в цьому році врожай. Прогуляночку нашу завершено. Я вам показала, в якому стані знаходиться мій виноградник на сьогоднішній день. Звісно, що погода відобразилася на врожаї. Будемо мати надію, що на ті роки вона буде більш, вона буде більш гарнішою і більш сприятливішою для врожаю. А сьогодні я вам бажаю миру, добра кожному виноградарю, благополуччя в дім.
Тож на все добре, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо подобається відео, підписуйтеся.